Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Як говорять, не городом єдиним вирішили прийти в ліс. Вчора в нас був дощик, і до цього були дощі. Трішечки позбирати грибів. І поки що нічого такого цікавого не було, але ось дивіться, який класний екземплярчик ми знайшли. Бачите? Чудовий білий гриб. Клас. О, його трішки мишки їли. Бачите? Красень. У нас тут вони не часто зустрічаються. Ну, або ми їх не дуже часто зустрічаємо, ми не знаємо ще грибних місць. Трішки боїмося по лісу ходити, щоб не заблудитися. Тому ми так десь з краєчку заходимо, але зазвичай не дуже багато чого знаходимо, тому ось такі грибочки дуже радують, бо вони не часті. Маємо ще ось такого красення сховався. Бачите, який він гарненький. Підберезовик. І ще я ось тут знайшла, неподалік підберезовика, знайшла кілька рижиків. Ось вони ховаються, бачите? Такі величенькі, гарненькі грибочки. Ось один. І ось тут другий. Так, можливо, ще десь є, треба буде подивитися. До речі, чи збираєте ви рижики? Тому що раніше ми їх ніколи не споживали. Ну, по-перше, в нас там в Запорізькій області взагалі-то й немає лісів, тому гриби ми не збирали там ніколи, там їх нема де збирати. А ось, здається, ще, напевно, рижик. Так. Так, є. О, дивіться, ціла родина. Рижикова родина. Тому, думаю, якщо подивитися, ще щось знайдеться. Ну, а якщо буде ще щось цікавеньке, я вам покажу. Як говориться, знаходить той, хто шукає. А ви вже побачили? Дивіться, ось він сховався. Такий малесенький, гарнесенький. Такий, бачите, гарненька шляпка. А ще поки я йшла до цього грибочка, по дорозі побачила ще ось такі.
Біля ось такого мухомора їх хтось розчавив. Дивіться, дуже гарні сироїжки. Їх тут ціла родина. Ось одна, ось друга прихована. Так, десь тут була, а ось ще одна сироїжечка. А, дивіться, он ще одна. Ну, тобто тут, ось бачите, їх на п'ятачку. Дуже багато цих сироїжечок. Вони дуже смачні. Там я ще бачу далі навіть є, он також схована. Ну, пішла я збирати сироїжки. Ось побачила ще ось такі. Ну, родина. Дивіться, їх тут двоє. У нас на них кажуть бабки. Ось такі. Також заберемо до своєї колекції. Ліс у нас тут, бачите, такий сосновий, трішки з ліщиною, з березами. Тому тут і білі трапляються. На жаль, парасольки не трапляються. Багато мухоморів цього року є. Так, зараз покажу, що назбирала я. Бачите? Трошки рижиків є. Бачите, як рижики впізнаю. Мають такі ось кола. По-перше, рудого кольору, по-друге, кола на шляпці. З іншого боку, вони також руді, тому що іноді бувають ще такі світленькі білі. На зрізі вони також руді і ніжка пуста. Навіть у маленьких, бачите, ось маленький рижик. В нього теж таке є отвір в ніжці. Ось. Це нам про них розповіли місцеві, про рижики, що вони їх дуже люблять, споживають. Варіанти споживання різні. Вони їх відварюють хвилин 20, а потім просто солять. Ну, без води вже, звісно. І вони з соленими лежать дуже довго в підвалі, в погрібі. І коли потрібно, вони їх дістають, відмочують і їдять. Заправляють олійкою, чесничком або цибулькою, кому як подобається. А в відео я дивилася, ну, з приводу приготування, то дуже часто їх солять просто сирими. І вони тоді такі ніби навіть хрустящі виходять. От я хочу спробувати їх саме сирими. Дивіться, який гарний сироїжка. А ще тут трапляються дуже класні сироїжки. Сьогодні мені вона не попалася, хотіла вам дуже показати. Вона тако просто яскраво червоного бурякового кольору. Дуже, дуже класні, прям такі в них ніжки такі товстенькі, гарненькі. Ось такі гриби. Ось, покажу, якщо ще щось трапиться, тому що ще в нас тут є червоноголовці. Ми якраз ідемо в тому напрямку, де зазвичай ми їх збираємо. Що я роблю з грибами, як всі. Відварюю 20 хвилин. Потім, якщо треба, ще раз можу відварити.
Далі смажу. Чомусь смажені мені найбільше. Консервую іноді так, мариную я їх, але якось у нас вони не заходять. Мариновані. О, дивіться. Ішла і ось побачила рижики. Ось один, он інший, і ось тут десь ось під листям схований ще, але я думаю, що тут можуть бути ще. А найбільше з грибів мені подобається сушити. Я їх мию, а потім в сушарку, в дегідратор. І взимку я їх перемелюю на кавомолці і кладу тоді в суп або в будь-що, навіть в яєчню можу покласти. Ну, тобто, щоб вони ще пройшли термічну обробку, в борщ. І так мені більше подобається, ніж, наприклад, коли шматочками їх класти, розмочувати і класти до страви, тому що вони тоді все рівно так не готуються, як не стають такими свіженькими. Ось, зараз я зберу рижики, тому що потрібно дві руки мені для цього, <laughs> незручно однією. Такі, бачите, вони руденькі з усіх сторін. І обов'язково у них на шляпці ось тут, бачите, якщо так ближче, ось такі кола є. Ось одне, друге, так вони колясті <laughs> такі з колами. Добре, далі побачимо ще, що знайдемо. Бачите, казала, що хотіла вам показати сироїжку з червоною шляпкою. Дивіться, капелюшок, який в неї, просто клас. Бачили, яка вона? Це також сироїжка. В нас вони можуть бути білими, зеленими, такими коричневатими, але є і ось такі. Заберу її також. Так, пішли далі. Недалеко я відійшла від тієї червоної сироїжки, побачила ще одну. Почала до неї бігти, щоб її зібрати. А вона, до речі, вже старенька, бачите, в ній вже пліснява, тому лишимо її тут. Але присіла і побачила ось кого. Бачите? Червоноголовець. Або підосиновик, осиковик, як правильно. Підосичник. О, бачите, який класний. Молоденький. Ну, тут, напевно, ходять ще крім нас, тому сьогодні, я так думаю, що вже все зібране. Нам тут не дуже багато дісталося, до речі. Ось я дивлюся, ще одна сироїжка схована. Так, поки що лишу. Зараз подивлюся. О, ця класна. Бачите, яка вона? Ну, капелюшки в них просто, ой, бомба. Дуже гарні, вони такі прям яскраві. Так, ну, йдемо далі. Ще один червоноголовчик. Дивіться, який він класний. О, біля нього, до речі, якийсь сусід росте, але цей сусід, я не знаю, що це. Такі гриби ми не беремо.
Навіть не знаю, що, тому я такі точно не беру. Але бачите, потрогала, так не можна робити. О, красень, просто красень. Вони такі смачні. Так. І я думаю, що десь тут має бути ще, тому що зазвичай в цих місцях попадається нам дуже багато. Так. Йдемо на ті місця, де зазвичай збираємо. Якісь цього року є дивні такі грибочки. Ой, десь тільки що мені попався на очі. Якісь ось. Думала, може, це рижик, а ні. О, до речі, я ж кажу, що тут буде точно щось. Такий гарний. Ух ти! Ось яка в нього ніжка класна. І хтось його також уже коштував. Ну, а ми доїмо. Так, клас. Я задоволена сьогоднішніми зборами. Треба ніжки почистити їм зараз і поскладати, щоб додому пісочок зайвий не нести. Ось такі справи. А знаєте, які найгарніші гриби у лісі? Це червоний мухомор. Вони просто такі класні. Дивіться, який. В порівнянні. Тут він гігантський. Клас. Дуже гарний. Прям вони не можна пройти мимо них, щоб там не зафотографувати чи взагалі не подивитися. Вони такі класні. Їх цього року так багато. Минулого року, цього року. Раніше так не було їх багато. Вони попадалися десь колись там один якийсь, я там в дитинстві десь побачила. І була така рада, що побачила справжній мухомор. А тепер вони почали траплятися просто на кожному кроці. І один гарніший іншого. Ось там по кущах їх дуже багато, звідси не видно. Але прям багато. Думаєш, напевно, я не те збираю. <laughs> Хочеться збирати мухомори, бо вони реально класні, дуже красиві просто. Шкода, що не їстівні. Так. Ну що, підемо далі. Іду я ось там, збираю сироїжки, підходжу до цього місця і ось що я побачила. Дивіться, ось один.
Маленький. Це білий гриб. Так, а ось і інший вилазить. Бачите, які вони класні. Дивіться, які ніжки. Ну, це перші білі гриби, які ось ми на цій ділянці. Зазвичай тут ми їх не зустрічаємо, але дивіться, які вони класні. Так, приховаю їхнє коріння, де подивлюся, можливо, десь ще тут є навколо. Класні. Ой, боже, зламалася гілка піді мною. Так. А неподалік від тих білих ось така полянка сироїжок. Бачите, ось є, ось молодий, он старіший трішки. І ось ще один. Тут їх ціла прям така гряда. А, чи скажу чесно, я їх не дуже люблю чистити, але їсти вони смачні. Смажені вони просто дуже мега смачні. Але пісок вимити з них неможливо. Прямо щоб 100%. Ось такі справи з сироїжками. Ну що ж, дуже хвилюючий момент. Дивіться, бачите? Я думаю, що ви побачили ось цей гриб, але я не знаю, що то. А ось поруч, дивіться, ось один. І ось тут трішечки далі. Ні, ось тут. Другий. Це білий гриб. А, дивіться, який він класний. Прям, ай. Клас. Дуже гарні, дивіться. І чомусь вони ростуть завжди подвоє. А цей взагалі. А. Бачите? І в нас вони зустрічаються, білі гриби. Ось тут оці, боже, як вони називаються? Забулася. Трубочки. Вони ж трубчасті. Іноді білі, а іноді можуть бути жовтими. Дивіться, клас. Просто шикардос. Напевно, це найкращі гриби за сьогоднішній день. Клас. Дуже задоволена. Прям мега задоволена. Такі, ну що, якщо щось буде цікаве, ще покажу далі. Так, трапились ще мені рижики. Бачите, ось тут два. Я їх зараз зберу. Дощовичок. Ми його також беремо. І ось ще рижики. І он там ще є, бачите, де розкопано, я вже тут підійшла. І там ще є дощовичок. Я його також заберу. І ось я бачу ось ці, бачите, бугорки такі ось один, другий. Там також будуть рижики. Дощовички, а якщо їх багато, я їх можу просто посмажити, їх одразу не варити нічого на сковорідку і смажу. Обмивши, звісно. Але я їх можу в сушарку кинути, посушити разом з іншими грибами, їх також розмелюю потім.
І споживаю як приправу. Так що в мене всі гриби, якщо <laughs> я їх не споживаю зараз, як смаженими, наприклад, то вони в мене всі йдуть до сушарки. Ось такі справи. У нас тут час беру, піду рижиків. Ну що, змістилися ми трішечки метрів на 200 в сторону і дивіться, що знайшла. Також білий грибочок. Ой, в мишок заберу його. Так, і ще кілька побачила також білих. Ось тут, дивіться, які класні. Ой, боже. Зараз завалюся. Ось один, ось інший. І он там, але не впевнена, що то білий, їстівний точно якийсь. Дивіться, які класні. Так, треба ще тут трішечки походити, пошукати. Взагалі молоденькі. Напевно, недавно хтось зібрав. Великих немає, а ось такі маленькі є. Ось такі. Бачите? Клас. Так, ну, напевно, вже будемо завершувати, але хотіла ще вам наостанок показати ось такі гриби. Вони в нас називаються польські. Такі, бачите, в них дуже гарний капелюшок, ось такі вони. Ось, це вже коли дорослий. Дуже легенький, гарний, бачите, він такий при натисканні синіє трішки. Ось він і ще, і ось також він. Ось такі грибочки ще попалися. Ну і на сьогодні все, бачите, ціле величезне відро я знайшла, буду з ними довго ще сидіти, перебирати. Дуже багато сироїжок цього разу було різних, абсолютно, більш в основному зелені, але дуже гарні, просто такі, знаєте, товстенькі, жирненькі. Ось такі сироїжки. І білі попалися також. Буду їх в переважній більшості сушити. Хочу насушити приправу, дуже ми її полюбляємо. Ось так. Такі справи в нас на сьогодні з лісом. І чи ходите ви в ліс, які у вас переважно гриби, які ви берете, як ви готуєте їх. А особливо мене цікавлять рецепти на зиму, тому що такого прям гарного рецепту я не знайшла. У мене гарний рецепт для маслят, от він прям мега нам сподобався дуже. О, до речі, поки записую вам, дивіться, відео, побачила ось дощовичок. Заберу його також. До речі, дощовички обов'язково треба розрізати навпіл. Їх не чистити, нічого не треба. Але розрізати навпіл і подивитися, щоб вони всередині були біленькі. Тому що якщо вони почали жовтіти, вони вже старі, вони навіть запах у них такий вже неприємний. А якщо вони біленькі, їх можна споживати. А в їжу абсолютно будь-які. В нас на ділянці наші ростуть прям гігантські, такі, знаєте, розміром на 1,5 кілограми. Такі вони дуже щільні по своїй структурі, і ми їх або ріжемо такими пластиночками і смажимо як ну, відбивні, або просто на шматочки порізали, пожарили так само, посмажили. Ось такі в нас грибочки сьогоднішній у нас збір. Дуже гарні. Я думаю, що <laughs> недовго я з ними просиджу. Так що до нових зустрічей на моєму каналі.